Привіт-привіт! Вітаю вас знову на своєму каналі. Дякую, що заходите, дякую, що дивитеся, мені це дуже приємно. І сьогодні в мене знову розпаковочка, але розпаковочка не така, як зазвичай, з оглядом сортів, які я придбала, з демонстрацією фотографій, а робота наша буде дещо інакша. Сьогодні хочу вам показати, що ж я роблю з листочками. Саме листочки я переважна більшість замовляю. Мені так зручніше, мені так краще. І що ж я роблю з цими листочками, коли вони до мене приходять? І так, покажу вам на прикладі декількох листочків, декількох сортів, що ж я з ними роблю. В мене вже за деякий час такий досить відпрацьований алгоритм, і поки що я його змінювати не буду, він мені подобається. <clears throat> Наперед забіжу, скажу, що листочки я вкорінюю, от нові придбані сорти я вкорінюю у воді. Я побачила, в мене так виходить краще, мені так краще контролювати, і от хотіла б показати вам, як це роблю я. І так, ось такий, маємо такий листочок. Так, що ж я з ним роблю? Дістаю найпершим ділом, дістаю з з пакетика листочок пружний, гарний. Так, е, завжди підрізаю край. Так, є в мене такий скальпель. Дістався мені, давно він в мене був, коли стала займатися фіалками, от стала його використовувати. Так, обробляю його спиртом і підрізаю край. Край підрізаю навкуси, залишаючи не дуже великий корінчик, через те, що якщо корінчик пустить, от сам цей черешок, пустить корінчики, так, то його так треба буде і садити вже, тому що в воді він пустить корінчики, і якщо ми його заглибимо надто глибоко, то ті дітки не могтимуть вирватися наверх. Хоча вони можуть і, і так, і так <laughs> не вириватися наверх. Ось. Е, і обробляю, обов'язково листочки обробляю. Ще колись, як я тільки починала займатися фіалками, в відео я побачила, що можна обробляти. Ось такий в мене є засіб. І після того я ним і користуюся, нічого я не колочу. Такий в мене є засіб. І ним я саме завжди от кладу в таку ніби ванночку листочок і щедро його обробляю. Так, перевертаю.
І таким чином обробляю. На одну хвилинку відставляю, тому що беру стаканчик, ось такий стаканчик, звичайний, вісімдесят мілілітрів. Беру наклеєчки. Так, я ще наклеєчки пишу. Користуюся такою гелевою ручкою. Побачила, що гелеві ручки не відцвітають, не пропадають, толком не розмокають, мені подобається. Підписую, ставлю сьогоднішнє число і приклею до стаканчика. Так, приклею до стаканчика, кріплю скотчем, щоб наклейка не відлетіла, вона може. Прикріплюю і наливаю кип'ячену воду. Я беру кип'ячену, тепленьку воду. Хоча, я думаю, можна і не кип'ячену, через те, що пізніше, як вони стоять, я вже їх так, користуюся отаким інструментом. Так, водички наливаю небагато. Це важливо досить, щоб водички було небагато. І ставлю. Так, дивіться, якщо от не достає наш корінчик, так, він може і так стояти, нічого йому не буде. Ось. Він доторкається, але не глибоко. Важливо, щоб до водички доторкався, але не був сильно опущений туди. Я помітила, що краще і менше водичка не так захолодає, вона прогрівається собі, вона постійно така, теплувата, бо її небагато. І отаким чином ставлю на світло. Так, пізніше трішки покажу. І так само з іншими. Отже, відкладаємо. І так само, наприклад, ще один. Це гарний також сортик, подарунок мені. Так, я вам покажу на прикладі декількох листочків. Знову ж таки, скальпер обробляю.
На всякий випадок, через те, що я ним користуюся і там, коли проводжу різні операції із фіалками. Тому так, кладу знову ж таки у ванночку, рясно обробляю. Так, поки він у нас лежить, займаюся етикеточкою. Так, ставлю число. Ну, зазвичай, в принципі, я числа не ставлю зараз через те, що я все одно їх буду садити тоді, як пустять корінчики, просто для чистоти експерименту показати вам, через скільки часу в нас з'являться корінчики. Так, беру листочок, ставлю його в стаканчик і доливаю водички. Ще раз повторюю, водички беру зовсім небагато. Тут у нас листочок майже. Те, що листочок доторкається до дна, я тут не бачу нічого страшного, ніколи таких не було. Можливо, може за трошки рудіти листочок, тоді в такому випадку я його от внизу, якщо бачу, що починає рудіти, я відрізаю і е, саджу тоді зразу у торф цей листочок, і е, пропадань в мене не було. Просто далі не добре, що він стояв в водичці, просто його треба тоді підрізати і до живого, і поставити вже вкорінюватися у торф і в тепличку. Чому мені підходить цей варіант з водою? Я можу бачити, чи нічого не підгнило, бо адже коли у торфі, то вже коли е, побачиш, що підгниває, це вже зазвичай врятувати нічого не можна. А тут мені все підходить. Е, а як ви робите, як ви вкорінюєте ваші листочки? Мені цікаво, діліться в коментарях. І зараз вам покажу, куди ж я їх далі ставлю.
І так, друзі, ось уже всі листочки в водичці, всі підрізані, оброблені, підписані і поскладені в такий лоточок. Тепер цей лоточок піде у добре освітлене місце. Я вже вам не раз згадувала про свій міні-стелажик. Ось в мене є такий міні-стелажик, це, можна сказати, мій такий собі дитячий садочок, <laughs> ясельна група. Ось тут в мене вкорінюються пасинки. Моїм способом я вам його показувала. Тут в мене вкорінюються і листочки. Ось є в мене нижня поличка вільна, сюди я ставлю свій лоточок. Листочки будуть геть близенько до діодної стрічки. Світла дуже багато, тому вкорінення супер. Якщо таке гарне освітлення, то пропадань і підгнивання майже немає. І так мені залишатиметься тільки контролювати дуже часто, чи є водичка, адже водички ми наливали дуже мало, так? В цьому і є весь секрет також. І я буду контролювати, доливати водичку, аж поки не з'являться корінчики. Ось в мене вже ось тут є з попередньої посилочки. Дивіться, бачите, ось тут вже одні вже посаджені, а ці довше стояли. І ось, але вже зачатки корінчиків є. Водички, дивіться, зовсім-зовсім мало. Ось, і стоїть. Ну, такий тугодумний сорт, як на мене. Довше, найдовше корінчики пускає. Ось тут два, а тут два листочки цього сорту і корінчиків ще мало зовсім. Коли корінчики виростуть, так, наприклад, ну, покажуться добре з усіх сторін, тоді я ці листочки буду садити. Як я буду садити, я вам також покажу. Дякую, що додивились відео до кінця. Задавайте питання, вносьте свої пропозиції. Буде цікаво подивитися, почитати. Па-па!